Taobao є однією з найбільших та найпопулярніших внутрішніх платформ для онлайн-покупок у Китаї. Маркетплейс доступний у форматі сайту та зручного застосунку для мобільних телефонів. У цьому ролику ми розглянемо детальніше, як зареєструватися та доставляти товари з мобільного застосунку Taobao в Україну. Вам необхідно встановити на свій телефон такі застосунки: Taobao, Alipay, Meest China. Найнадійніший спосіб входу на Taobao через Alipay. Якщо ви вже реєструвалися раніше на сайті Taobao за допомогою Alipay, вам достатньо лише скачати застосунок Tao та вибрати метод входу Alipay. Якщо ви заходите на Tao вперше, завантажте застосунок на App Store чи Play Market, відкрийте програму та натисніть синю кнопку. Виберіть зі списку код вашої країни, введіть номер телефону, натисніть Next та Agree. Вкажіть код з ес ем ес-повідомлення, підтвердіть перехід на англійську версію застосунку. Вітаємо! Ви зареєструвалися в системі Alipay. Перейдіть у розділ Me та натисніть шестерню. Далі Account and Security. Додайте вашу електронну адресу, верифікуйте її. Встановіть пароль до аккаунту. Готово! Ви верифікували аккаунт Alipay. Перейдіть в застосунок Taobao та виберіть спосіб входу через Alipay. Підтвердіть спосіб реєстрації та політику конфіденційності. Погодьтеся використати ваш аккаунт Alipay. Підтвердіть вхід за допомогою Face ай ді для зручності. Вітаємо вас в профілі Taobao. Наступним кроком додайте адресу складу Meest China в Гуанчжоу як адресу доставки по Китаю. Для цього в профілі натисніть шестерню та перейдіть в розділ «Моя адреса доставки» та натисніть велику помаранчеву кнопку. Заповніть форму. Ім'я отримувача з вашим номером кабінету Meest China. Для цього зайдіть в застосунок Meest China. Внизу натисніть на три крапочки. Розділ «Адреса складу в Китаї». Скопіюйте отримувача та внесіть у відповідне поле. В профілі застосунку скопіюйте ваш номер кабінету та додайте до імені отримувача. Номер телефону. Також в застосунку скопіюйте його та видаліть код Китаю плюс вісімдесят шість, він вже у нас зафіксований. В наступному полі виберіть країну доставки – материковий Китай, провінція Гуандун, в розділі G другий символ, місто Гуанчжоу, в розділі G перший і єдиний символ, район Панью, в розділі P перший і єдиний символ, вулиця Шійгуан, розділ Z, перший символ. Вкажіть повну адресу складу. Скопіюйте її в застосунку Meest China та внесіть у відповідне поле. Підтвердіть адресу. Встановіть адресу складу Meest China як адресу доставки за замовчуванням. Перевірте внесені дані. Особливо зверніть увагу на ім'я отримувача з вашим номером кабінету. Він має бути обов'язково вказаний поруч з іменем. Готово! Натисніть помаранчеву кнопку.
Перейдіть на головну сторінку Taobao. Тут ви можете побачити стрічку текстового пошуку, іконку пошуку за фото, категорії товарів, рекомендовані для вас товари. Внизу кнопки головної сторінки, прямих трансляцій магазинів, чатів з магазинами, кошику та облікового запису. Переходимо до покупок. Для цього поверніться на головну сторінку. Є декілька варіантів пошуку товару. В стрічці текстового пошуку китайськими ієрогліфами за допомогою Google-перекладача знайдете потрібний товар. По категоріям товарів, за наявним фото. Виберіть товар, який вас цікавить. В карточці товару ви знайдете фото та відео товару, вартість в юанях та доларах, доступні конфігурації, відгуки про товар, рейтинг продавця, рекомендації магазину, детальний опис товару. Схожі товари від інших продавців доступні за свайпом ліворуч на останньому фото в картці товару. Додавання товару в обране. Вкажіть конфігурацію товару, колір, розмір та кількість. Натисніть помаранчеву кнопку, щоб купити товар одразу, або жовту кнопку, щоб додати товар в кошик. Ми купуємо товар одразу. Додайте картку для оплати. Введіть дані. Номер картки, ім'я власника, термін дії, сі ві ві-код. Збережіть дані картки, щоб при наступному замовленні не вводити дані заново. Виберіть варіант оплати та натисніть помаранчеву кнопку. Вітаємо! Ваше замовлення сплачене та очікує відправлення. Як тільки товар буде відправлений, вам потрібно знайти його трек-номер і зареєструвати його в кабінеті Meest China. Де знайти трек-номер по Китаю? Перейдіть у вкладку облікового запису, натисніть на виділену кнопку із зображенням вантажівки, знайдіть необхідне замовлення. В картці замовлення натисніть на верхній помаранчевий текст. В даному вікні ви побачите з самого верху трек-номер свого замовлення і логістику. Скопіюйте номер накладної та зареєструйте товар в особистому кабінеті Meest China. Посилання на відео з інструкцією по реєстрації товарів у кабінеті залишимо в описі до цього ролика. Шлях покупки товарів в додатку Taobao завершений. Дякуємо, що вибираєте Meest China.